Так, привіт! Е, сьогодні у нас 30 число, у нас уже завтра останній дзвіночок. <laughs> Уже ми щасливі і радісні. Поїхала зараз трішечки скупитися. М, Хочу зробити сьогодні е, блюдо таке класне, якесь по рецептові, там виходить по рецептові і запікати в банки. Так що будете дивитися, я буду знімати, що я там буду запікати в банки. <laughs> Так що, а зараз зробимо розпаковочку, да?
Шпік!
Я була просто і в багато всього, коротше, понакуплювала, і в Аврорі була, не видно. І в Аврорі, і в Форі, і, і в Рябі, і, коротше, була кругом. Всі роблять розпаковки, чи я не можу зробити. Теж хочу зробити розпаковку. Розпаковка, Івасику, сюди стань, бо тебе геть не видно, як ти там собираєшся розпаковувати. Вставай. Так, що я купила? Морозиво.
Дві пари.
Да. е, Потім це шлуночки. Оці шлуночки це якраз на нам, на наш типу рецепт, на той, що ми будемо готувати у банки. Це, та- це так странно, странно виглядає, але це лак. Це лак для оцих моїх е, прийомчиків, для того, що в мене ще не залаковано. Це лак.
Сирок. Мама, а я це, е, це, ой, це не можу викинути.
Ну, все підряд бери.
Е, спагетті.
Угу.
Томатна паста.
Да, томатну пасту я взяла маленьку, взяла для е, чесночних стрілочок. Зараз пожаримо, тому що вже чесночні стрілочки вже є. Коротше, а пасти томатної нема, то це я так взяла.
Ще, ще один сирок. Ще сирки.
Да, сирочки це ваняткові його сирочки.
І ще сирочки.
Так, рис. Рис дов- довгий. Це теж для цього блюда.
Дріжджі.
Дріж, дріжджів я взагалі набрала цілу купу, тому що вони треба, щоб в мене постійно лежали. І тоді.
А що це за йогурт?
А це йогурт, це теж для того ж для того рецепту. Йогурт е, без смаків, коротше, 10% тільки жиру.
Лімон.
Лімон теж для цього.
Томатна паста ще одна.
Побалувала себе і взяла собі баночку фраголіно <laughs> до, до клубнички. Так, наступний кульочок у нас. Давай сюди. Ой, це у нас тут все. Тут у нас.
Тут у нас і продукти.
Тут у нас. Ні, тут у нас е, Аврора.
Наждачка.
Да, це папі зразу. На.
Е, ці губки.
Губки. Да.
Рошен.
Так, рошенки, до речі, обережно, рошенки це в школу дітям. Це нас зав- завтра ж останній дзвіночок, і рошенки це все дітям завтра в школу, о, Ванькиним однокласникам.
Скоби. Так, ще, ще одна рошенка.
Давай.
Е, е, одноразова тарілка.
Одноразовий посуд я завжди на літо купую, тому що завжди дуже, ну, у нас багато е, гостей завжди. Всі приходять і не хочуть мити посуду.
Кондитерські пакетики.
Нарешті я собі купила, бачив, Серьоня, я нарешті собі купила кондитерський мішок. А то я коли роблю якийсь тортик, то цими, е, що хліб замотують.
Вау!
Так, ось ого.
Оце ти.
Це ту- туалетна бумага?
Так.
Е, бу- бум, бумага.
Ну, це моє.
Ой.
Так, е, паперові рушнички.
Наберемо. Е, цього.
Обалденний. Це з Аврори зараз розпаковка. Обалденний кисневий відбілювач, який я спробувала, купила зимою. До цього часу ним користуюся. Він так класно відбілює. Зараз акція в Аврорі, до речі, і я би ще набрала б, якби не понабирала всякої ерунди.
Е, ці приправи.
Приправи до шашлику, до супу,
Е, резинки.
для моїх косичок. Коли відростила коси, то тоді вже це багато, <laughs> багато розходів.
До
До шашлику знову чогось.
куряча приправа.
Да.
Та ну що це таке інтересне?
Щіточка для лаку.
Е, паприка мелена.
Приправа до м'яса.
Рошен. Рошен.
Рошен. Так, рошенкічків не чіпать, це в школу.
Угу. Що це?
Оцет яблучний.
Чек.
Куркума. Без куркуми.
Е, клей олівець.
А це просто, а це просто знаєте що, ребята? Оце в мене починаються літні канікули. І це бумага.
Клей, олі... Клей олівець.
Тому що, тому що оцій дитині на скільки не купляй, но її мало. <laughs> Він там малює, щось ліпить, щось там клеє, щось там робить,
Я пішов до себе в кабінет.
Вирізає.
вирізає, йому постійно треба ця офісна бумага.
Я в кабінет.
Ой, коврик для випічки. Нарешті я собі його купила. Прям нарешті. Ой! Купила собі на пробу, потім розкажу. Отакий двофазний кондиціонер. Прикольний, арганова олія е, з кератином. Це я купила клей запасний, але я його заховаю, щоб Ваня, <laughs> щоб Ваня не цього. Все, оце все, що я понакуплювала.